Вітаю Україну на парламентському проект «Позиція». Сьогодні ми обговорюємо одне з найважливіших питань політичного життя країни, а саме зміну виборчого законодавства. І в нашій студії політичний експерт Олександр Солонтай. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Цього тижня президент звернувся до українського народу з трибуни Верховної Ради і серед пріоритетних рішень, які він очікує від парламенту, назвав саме і прийняття нового закону про місцеві вибори. Відомо, що не з першого разу, але все ж таки відповідні законопроекти внесені до порядку денного. Як ви сьогодні оцінюєте шанси на прийняття хоча б одного з них?
Я думаю, в такому вигляді, в якому зараз внесено чотири законопроекти, жоден законопроект не буде прийнятий кінцево. Вони однозначно переживуть трансформації. У них там є певні проблемні моменти, які потрібно виправляти. І серед цих проблемних моментів, наприклад, те, що в певні рівні рад забороняється самовисування. Ну як це так? Людям забороняється вільне право балотування до місцевих рад без посередництва політичних партій і без вільного самоврядування. Фактично це повернення до партійної диктатури, яка в Україні існувала до часів е, Євромайдану. З дві тисячі шостого року, після Помаранчевої революції, двічі вибори на місцеві ради проходили на певні рівні з тим, що лише партії мають право виставляти кандидатів. Ми побачили, як погіршилася реально ситуація в місцевих радах, змінився склад депутатів в дуже негативну сторону, і в тому плані е, не спрацювали соціальні ліфти і допомогло партіям, а навпаки, відбулося руйнування інших інституцій громадянського суспільства на місцевому рівні щодо впливу на місцеве самоврядування, а партіям це не допомогло. Переможці минулих виборів, наша Україна, партія регіонів, інші партії фактично вже спочили от, в історії.
Принципова різниця між законопроектами є, якщо їх об'єднати, вийде...
Є. В одних законопроектах передбачено багатомандатні округи, а в інших не передбачено. В Україні багатомандатні округи зникли в дві тисячі шостому році. Це коли в одному окрузі обирають не одного депутата, а двох, трьох, чотирьох. І такі вибори були в Україні по виборах до обласних рад. В цьому є, власне, е, ну, в цьому зміст є, абсолютно є в цьому зміст. З приводу е, також різниці, то різниця також є в законопроектах з приводу поняття два тури на вибори мера. Е, є законопроекти, в яких два тури – це два тури п'ятдесят відсотків плюс один, а є законопроект, в якому два тури проводяться тільки в тому випадку, якщо різниця між кандидатом, що зайняв перше і друге місце, була незначною. А якщо відрив між ними двадцять-тридцять відсотків, то другий тур проводити не потрібно. Також поняття відкритого списку відрізняється. Всі по-різному розуміють поняття відкритий список.
А як, а як ви ставитеся до ідеї е, градації населених пунктів на великі і малі, до дев'яноста тисяч жителів і більше, тобто застосування двох різних систем у, від кількості жителів?
Ну, я думаю, що це безглузда градація, тому що насправді градацію, якщо проводити, то проводити градацію тоді вже по верхній планці, міста-мільйонники. Тому що градувати міста в різних законопроектах згадується дев'яносто тисяч виборців, двадцять тисяч виборців, депутати говорять в кулуарах сто тисяч виборців, за прикладом найменшого обласного центру, наприклад, міста Ужгорода, в якому виборців там дев'яносто з хвостиком тисяч виборців. Це неправильно, тому що є міста обласного значення, які є крупними містами понад дев'яносто тисяч, але не є обласними центрами. І разом з тим той же Ужгород нічим не відрізняється від Мукачева. І закарпатці, наприклад, будуть дивитися і не розуміти, чому в Мукачеві одна виборча система, а в Ужгороді інша виборча система. Градувати громади потрібно або за принципом великі і всі інші, а великі – це міста-мільйонники.
Ну, це навіть можна сказати півмільйонники, тому що саме там депутат місцевої ради перестає знати всіх своїх виборців поіменно. Ну, приведу різницю. Наприклад, депутат міської ради міста Біла Церква, ну, двохсоттисячник місто. Там, попри те, що місто велике, але так як і депутатів у нас в кожній раді багато, кожний депутат міської ради має можливість технічно і реально знати в лице кожного свого виборця на своєму окрузі, незалежно від того, ходить він на вибори або ні. Така сама ситуація насправді в Чернівцях, у Луцьку, у Рівному, в Ужгороді і так далі. Зовсім інша ситуація в містах крупних, таких як Львів, Харків, Київ. Ну, в Києві, наприклад, на одного депутата припадає тридцять шість, сорок вісім, сорок чотири, в залежності від коридора, від тридцяти восьми в середньому тисяч виборців. То, ну, можна знати свого виборця? Ні. Є смисл застосовувати якусь іншу систему. Тому питання застосування системи відкритих списків повинно справді починатися з великих громад. Але не можна автоматично у відкриті списки вносити обласні районні ради. Бо обласні районні ради – це не велика громада, а це ради, створені відповідно до Конституції України для представлення спільних інтересів громад, інших рад. Тому депутат, який там обраний, повинен бути прив'язаний до цієї громади. Таким чином, зробити чистий відкритий список там неможливо. Там потрібно прив'язуватись до адмінтериторіальної одиниці. Адмінтериторіальна реформа не проведена. Відповідно, застосувати відкритий список з прив'язкою до адмінтериторіальних одиниць при існуючій кількості неможливо. А не прив'язати до існуючих адмінтериторіальних одиниць, зробити це нормально, пропорційно теж неможливо, тому що виникає диспропорція знову ж така сама. І, і за чого це зроблено? І за чого така неможливість? Тому що в Україні дуже різні громади по чисельності населення. І неможливо це градувати і чітко представити. Єдиний такий проміжковий варіант може бути, це якщо кількість мандатів в округах адмінтериторіальної одиниці градується від кількості мешканців, виборців цієї громади. І кожна, але кожна громада має своїх представників у Раді вищого рівня. Але, на жаль, в жодному законопроекті такої чіткої системи не передбачено. Більше того, в частині законопроектів взагалі передбачено, що округ за рахунок багатомандатного, е, багатомандатного мандата, за рахунок великої кількості мандатів зростає до розміру Верховної Ради, або навіть перевищує округ до Верховної Ради. Я вже не говорю про відверті ляпи. Є в законопроектах просто відверті ляпи, ну, але, наприклад, застава в обласну раду в кілька десятків тисяч гривень. Ну, це в Верховну Раду застава тринадцять тисяч гривень коштувала. Або, наприклад, такі ляпи, як неспівпадіння кількості депутатів, до яких планується скоротити раду, і з кількістю взагалі громад у складі цієї ради. Таким чином стає просто неможливо навіть теоретично забезпечити рівне представництво громад у раді вищестоячого рівня. Тобто ляпів є багато, і проблема, яку ви згадали про величину міста, що таке велике місто, що таке мале місто, і неправильна оцінка, воно є, тому що, наголошую ще раз, правильна оцінка, на мою думку, це можливість і неможливість депутата працювати з виборцями особисто.
Мале місто.
Тобто цієї градації взагалі не має бути, чи вона має бути більш чіткою?
Вона повинна бути, має бути логічна причина, чому з цієї градації. І та причина, яка, наприклад, зараз закладена в частині законопроєктів, що це найменший обласний центр має таку кількість виборців, це взагалі нелогічно. Тому що є не обласні центри, які мають більшу кількість виборців, і є міста, які не є обласними центрами, але абсолютно рівняються, і вони такі самі приблизно по соціально-економічному типу, громадських відносинах, політичних партіях і так далі. Але, на мою думку, найбільша помилка, яка допускається в законопроєктах найчастіше, це те, що повертається партійна монополія на висунення депутатів на певних радах певного рівня. Виходить абсолютно алогічна річ. Самовисуванцем в мери можна? Можна. У нардепи можна? Можна. А в депутати місцевої ради самовисуванцем не можна. І ще. В Україні що? Політичні партії є сформовані. В Україні буяють, розвиваються політичні інститути, сформовані політичні ідеологічні команди. Та у нас політичні партії, все, що не передвиборчий штаб кандидата у президенти, то політехнологічний проект одної, одного цикла на одні вибори. А чому тоді цим недоробленим політичним інституціям надавати монополію на висунення кандидатів де на місцевому рівні, де існують хто? Визнані нами в суспільстві громадські організації, волонтерські об'єднання, благодійні фонди, асоціації підприємців, трудові колективи.
Тобто для таких норм не склалася ще культура політична.
Більше того, тим інституціям, які склалися, їм усуваються можливості вплинути на місцеву раду, від О С Б Б піти, від кооператива житлового, від органу самоорганізації населення в місцеву раду, виходить, піти не можна. А вони довели свою спроможність, у багатьох випадках показали ефективний результат роботи. А іншим інституціям громадянського суспільства, політичним партіям, одному з видів, надається монопольне право на формування меню, з чого виборець повинен вибирати. А чому так зроблено? А зроблено так, щоб зробити знову телевибори, так як було на минулих виборах до Верховної Ради, коли від того, ти є в телевізорі, чи тебе в телевізорі немає, росте або падає твій рейтинг. Більше того, якщо у вас є рейтинг на початку виборів, ми виключаємо вас з телевізора і ви випадаєте з рейтингу. Так у нас дві політичні сили випали абсолютно з прохідного списка, в якому вони були на початку соціологічних опитувань. І навпаки, нові політичні сили появилися з величезними процентами тільки не за рахунок того, що вони мають міські районні представництва, спілкуються з виборцями, мають розбудовану структуру, телепроект. І оці телепроекти хочуть повторити на місцевих виборах.
Ви згадали телевізійну складову. Деякими нормами пропонується взагалі заборонити політичну рекламу на таких носіях, як телебачення. Як ви ставитеся до цього?
Абсолютно позитивно, тому що виборець в першу чергу повинен побачити свого кандидата в депутати, депутата місцевого рада у дворах, у трудових колективах, на підприємствах, на установах, організаціях, в парках.
Тобто тоді всі змушені будуть йти до людей.
Звичайно, це от, оце одна з найпрогресивніших пропозицій, про яку насправді чути в законопроектах. Так само, як і є прогресивні пропозиції, наприклад, е, зняти бар'єр виборчий і зробити так, щоб була виборча квота. Якщо партія назбирала голосів хоча б на один мандат, щоб вона цей один мандат отримала. Тобто є в законопроектах і прогресивні речі. Навіть в тих самих законопроектах, в яких одночасно є певні безглузді речі, наприклад, той же самий багатомандатний округ по виборах до районної і обласної ради, це дуже прогресивна і правильна річ. Вона колись була знищена не, не випадково в часи оцієї встановлення в Україні авторитарного режиму. Прогресивних там речей є дуже багато, але є дуже багато і деструктивних речей. Наприклад, заборонити політичним партіям, які мають менше двох років реєстрації, участь у місцевих виборах.
Це як виходить? Народний фронт, який переміг на минулих виборах, який має менше двох років, якому дозволяли брати участь у парламентській кампанії, який має уряд, безглузда абсолютно норма.
Ну, тобто безглузда норма.
От, ну, тобто таких от там речей і ляпів дуже багато, тому жоден законопроект в такому чистому вигляді, в якому він є, не може бути взятий за основу. Але з того, що говорив Порошенко, має бути взято за основу точно три речі. Річ перша. Має бути запроваджено два тури по виборах міських голів. Це записано в коаліційній угоді, це визнається всіма суб'єктами, що це необхідно. Це зніме два питання.
Без градації.
Питання без градації, на мою думку. А немає в коаліційній угоді записано якоїсь градації. Ну, а чому, а чому градувати? Е, що питання для великого міста, що питання для малого міста? Якщо кандидатів п'ять-сім великих, кожен з них набрав десять-п'ятнадцять процентів, жоден із них не є легітимний в очах громади.
Ну, тобто тут суть не в кількості населення, а в тому, щоб підтримка, підтримка була понад п'ятдесят відсотків.
В принципі, в принципі, да. Яка задача мера зараз у цих складних умовах? Робити реформи і зміни на своєму місцевому рівні. Як він може робити реформи і зміни, якщо він обереться при кількості десять, п'ятнадцять, двадцять процентів? Та в нього з першого дня після виборів починається що? Качелі. Його починають хитати, щоб переобрати, ліквідувати, зняти, вигнати і не підтримують його жодних інновацій. Мер має зайти, якщо не через перший тур, то через другий тур з відчуттям того, що хоча б половина громади його підтримала. І оцей от рейтинг довіри, він має мати можливість перший рік що, розтратити на зміни і довести вже в другий, третій рік, що він недаремно робив ці зміни. Бо будь-які зміни, будь-які реформи викликають спротив суспільства. Рейтинг падає. Але потрібно мати запас цього рейтинга. А якщо в тебе рейтинг десять-п'ятнадцять процентів, не будеш ти робити ніяких змін, не буде ніяких реформ, не буде ніяких інновацій в місцевому самоврядуванні. А як тоді говорити про децентралізацію? А як тоді говорити про те, щоб перенести повноваження на місця, коли мери будуть зв'язані по руках? Тому два тури потрібно. Це перше, що потрібно почути у президента. Друге, він говорив про те, що прийшов час встановлювати відкриті списки. Ну, президент говорив про відкриті списки і коли...
Це головна суть взагалі реформи виборчого законодавства, ні?
Насправді ні. Президент говорив про відкриті списки і на минулих виборах. Казав, але він злегшив риторику як? Сказав, ну не можете прийняти систему відкритого списку, домовитись про одну систему. Ідіть по існуючій системі, все одно це буде краще. На мою думку, зараз аналогічна ситуація. Набагато краще було би не змінювати правила по ходу виборчого змагання, що вже розпочалося реально, а вдосконалити той закон, який зараз існує. Запровадити туди два тура, посилити відповідальність за фальшування підкупи на виборах, зробити чітку відповідальність, пов'язану з телерекламою, і погнати кандидатів на місця проживання до людей додому, а не робити телевибори. Оці речі, які потрібно зробити. Але, можливо, ще й той п'ятдесят відсотків зараз мажоритарно-пропорційної системи, партійний список. Можливо, з цих от п'ятдесяти відсотків ще й відкрити цей партійний список. Але забирати повністю мажоритарку на місцевому рівні, вона є по всій майже Європі, забирати самовисування і не давати право сформувати список альтернативний не партіям, так бути не може. Це ми з однієї крайності шарахаємося в іншу крайність. Від закритих списків партійної монополії, яку тільки минулого року зруйнували, знову ми це руйнуємо і робимо, встановлюємо знову партійну монополію. Не даємо право іншим сформувати альтернативний список. Так не буває. В європейських країнах є правило. Якщо ми встановили, що партійні вибори, То є інший механізм, яким чином громадяни можуть сформувати цей альтернативний список. Хай буде не від політичної партії, збори громадян, чи від громадської організації, чи це підписи, але має бути механізм того, яким чином в Івано-Франківську міську раду, у Рівненську міську раду, у Чернігівську міську раду, у Черкаську міську раду, у маленькі ради по великому рахунку, бо це невеликі ради, у Сумську міську раду, у Луцьку міську раду, це обласні центри, це крупні міста з точки зору країни, але з точки зору кількості виборців на депутата припадає невелика кількість виборців. Не може бути так, що ми обмежили право всіх, хто там є, окрім членів партій, балотуватися в місцеву раду. Це не справжнє самоврядування, це не децентралізація, це спосіб партії встановити контроль за місцевими радами. Ми це проходили вже після Євромайдана, ми після Помаранчевої революції. І на ці самі граблі хочемо наступити після Євромайдана. Навіщо нам ця історія?
Двотуровість, відкриті списки і який третій елемент?
І третій елемент – це посилення відповідно відповідальності е, за підкупи, за фальшування. Не секрет, що на місцевих виборах і на довиборах місцевих, які були в Києві, наприклад, е, цього року у січні місяці, і на місцевих довиборах, які по Україні проходили, процвітає купівля голосів, процвітає пряма роздача грошей, подарків, послуг. Покрасити, побілити, відремонтувати, повезти на курорт. Тисячами автобуси інколи їздили на відомі курорти в Україні. Різні речі відбуваються на місцевих виборах. За це ніхто нікого не саджає. В теперішньому складі парламента повно народних депутатів, які пройшли за системи підкупу, за підсумками парламентських виборів. Вам відомо хоч один приклад того, щоб хтось сів до тюрми, була відкрита карна справа, людина втратила мандат у Верховній Раді, тому що вона туди прийшла через підкуп. Мені невідомі.
Ніхто.
Так не може бути. На місцевих виборах просто розквітнуть усі види підкупу, фальшування, сітєвого маркетингу, скупки голосів, дискредитується взагалі поняття місцевих виборів по повній на цих місцевих, якщо не посилити реальну відповідальність за підкупи, фальшування і, саме головне, не створити реальні групи в правоохоронних органах, які повинні дати звіт. Маємо, реально мають сісти на цих місцевих виборах кілька десятків людей по всій країні і маємо припинити цей підкуп. Тому що ми ніколи не зробимо так, що виборці не хотітимуть продати свій голос. Ні, навіть в європейських країнах, Греція, інші країни, є такі регіони, міста, де виборці питають, ну хто? Хто? Ми готові продавати свої голоса. Має бути так, щоб ті, хто йдуть на вибори, не могли запропонувати. Треба встановити контроль не за виборцями, а треба встановити в першу чергу контроль за скупщиками цих голосів і зробити так, щоб на всю країну всі політичні суб'єкти знали, що дехто сидить в тюрмі за це.
Деякі депутати дійсно підтверджують ваші слова і говорять про складність і неоднозначність пропонованих змін, що вони навряд чи встигнуть повноцінно запрацювати на цих виборах. А чи немає ризиків того, що це штучне, штучне, штучна видимість процесу і що вибори пройдуть за старим законодавством?
Якщо вибори пройдуть за старим законодавством, це не найгірший варіант, якщо ми там покращимо ті речі, які потрібно покращувати. Минулого року у законі про місцеві вибори покращили деякі речі, які зняли партійну монополію, дозволили самовисування, забезпечили від самовисуванців участь у виборчих комісіях у спостереженні, запровадили виборчу заставу. Тобто минулого року були зроблені позитивні зміни. Якщо другий пакет змін буде цього року напередодні місцевих виборів про підкупи, фальшування, про два тури місцевих виборів, міських голів, то це нормальний буде процес, це буде ще якісніший крок. А якщо ми відкриємо цю е, другу половину партійного закритого списку, то це взагалі буде прекрасно, але збережемо мажоритарну складову. Але в чому праві народні депутати? Е, в тому, що є ризик двох характерів. Ризик першого характеру, що виборці просто не розберуться. І таким чином, ну, будуть величезні диспропорції, фальшування, порушення, і маніпуляції і так далі. А є друга проблема. На Верховну Раду то треба забезпечувати відкриті списки. На Верховну Раду альтернативи немає. І там я би вам не сказав, що треба залишити точно мажоритарку. На виборах до Верховної Ради було би нормальним, якби ми скасували мажоритарку і надали партіям справді монополію на формування виборчого меню. Чому? Тому що партії це якраз і є створені інституції для політики, для державної влади, не для місцевого самоврядування місцевих питань, а якраз для державних, там, де ідеологія повинна бути. Тому ідея відкритих списків місцевими виборами може бути дискредитована. Уявіть собі, що зараз буде зроблено недопрацьована, недороблена, неякісна система. Вона піде на ці місцеві вибори і себе дискредитує, тому що виборці будуть бачити паралельно різні бюлетені. В одних бюлетенях буде по прізвищах вибиратися, а в других, наприклад, по циферках. Та ще й дві циферки будуть в бюлетені. Виборці, ну, не проклянуть, але буде негативне величезне ставлення. Як ви ставитесь до відкритої системи? У всіх виборців складеться, а, от відкрита система, от от недороблена оця от система. А доробити її неможливо, тому що зараз червень місяць, вибори мають бути в жовтні.
Тобто не...
Коли ми маємо виборців навчити користуватися цією виборчою системою? Коли ми маємо провести просвітницьку кампанію? Влітку сонце, пляж, е, е, ну, теплота, розмореність, городи, відпочинки, війна і так далі. У нас немає літа. Нам потрібно буде осінню, а в вересні виборча кампанія. Звичайно, якщо б ми говорили про те, що в Україні серйозно взялися за конституційні зміни, серйозно взялися за децентралізацію, серйозно взялися за адмінтериторіальну реформу і сказали, місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня бути не можуть. Вони мають бути двадцять п'ятого грудня, чи там двадцять п'ятого січня, чи двадцять п'ятого лютого. А за ці місяці, які є, ми в Конституції міняємо місцеве самоврядування. Ми проводимо адміністративну територіальну реформу. Ми укрупняємо громади там, де потрібно, розкру-, розукрупняємо там, де потрібно райони, створюємо реальне самоврядування, тобто робимо всю ту програму децентралізації.
Тобто це було більш би логічним порядком.
Це абсолютно логічно створити нову бочку і залити в неї нове вино. А що ми маємо зараз? Ми маємо старі лекала адмінтериторіальної реформи, які там поправлені лише частково. Верховна Рада щось частково править. На минулому місяці три міста перевели в статус міст обласного значення: Гадяч, Бережани, Кременець, змінено межі Вінниці, змінено межі Дунаївців. Тобто щось Верховна Рада таки робить. Но це так повільно і так мало, що комплексної реформи не відбувається. Ну, тоді місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня слід проводити, тому що держава не може наважитись на адмінтериторіальну реформу і комплексну цивілізовану децентралізацію, тоді нема підстав переносити вибори. От якби була ця підстава, можна було би прийняти заодно повні відкриті списки, повноцінні, які би грали би з адмінтериторіальною реформою, провести просвітницьку кампанію людям і про самі нові органи місцевого самоврядування, і про систему їхнього туди обрання.
А от тоді би не було б ніякої ризика, як ви говорите, дискредитації. А зараз ризик величезний. Може бути повністю дискредитована відкрита система. Так само, як була дискредитована у нас партійна система закритих списків. Зараз всі ми з жахом згадуємо про те, як у нас була партійна система дві тисячі шостого - дві тисячі сьомого років, коли на всі ради вищого рівня вибиралися виключно від партії. Що сталося? Був втрачений повністю зв'язок між виборцем і депутатом. Повністю, на всіх рівнях. У нас були депутати-списочники на верховному рівні і на місцевому рівні до найменшого містечка, яких ніколи виборці не бачили ні до виборів, ні після виборів, бо вони просто зайшли по списках.
Підсумовуючи нашу розмову, коротко, отже, як мають пройти, пройти ці вибори з огляду на ті умови, в яких, які ми маємо?
Якщо не змінити те законодавство, яке зараз є, і не посилити відповідальність, незалежно від того, яка буде виборча система, вони пройдуть під знаком підкупів, фальшувань, маніпуляцій, застосування сили з використанням різноманітних силових батальйонів, підрозділів, самооборон, інших підрозділів, качання мускулами і так далі. Якщо ж скоригувати це законодавство і зробити так, щоб в Україні були два тури на міських голів, у нас відбудеться реальне оновлення мерій. Якщо зробити так, щоб посилити відповідальність за підкупи, фальшування, у нас знизиться ризик того, що вибори перетворяться просто у цирк. І третє, якщо зняти політичну рекламу в телевізорі як основний засіб змагання, то кандидати і депутати підуть у двори до людей. А це найкраще, що можна зробити на цьому етапі.
Дякую вам за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був політичний експерт Олександр Солонтай. Залишайтеся на парламентському і далі.